ігор і малопольського воєводства, у містах якого теж відбуваються змагання. Центр спорту і культури історично, політично та економічно дуже важливе місто. Краків красивий, розумний, шляхетний і сильний, побудований на традиціях, але відкритий до сучасного і нового. І кожен день європейських ігор це і моє прагнення до нового, і перш за все до спілкування із українськими атлетами та розповідей про їхні успіхи, досвід та прагнення. Несподівано, але цілком закономірно. Український дует у Колодій Данило Коновалов здивував і вболівальників, і суперників. Чітке виконання стрибків із різним рівнем складності принесло золотий результат. Українці виграли змагання на триметровому трампліні. Я радий, що здобув дві золоті нагороди на цьому чемпіонаті. Я очікував на цю нагороду, але не знав, що буде саме золота. Я був дуже сильно настроєний на неї. Не в золоту, але так співпало, що ми дуже гарно виступили. І ось ця медаль для України. Слава Україні! Саме це золото у заключному виді програми дозволило збірній України виграти медальний залік європейських ігор у стрибках у воду. Чотири золота, плюс одне срібло, здобуток наших хлопців і дівчат на польських трамплінах і вишті. Золотий дубль, друга медаль і дебютна нагорода це все про один успіх української команди у складі Олени Костевич, Юлії Коростельової та Анастасії. Німець вони перемогли у фіналі турніру із кульової стрільби з дистанції 25 метрів у вирішальному протистоянні. Українки здолали збірну Польщі. Користельова вже вигравала золото цих змагань у міксії з братом Павлом. А Костевич здобувала бронзу в особистому турнірі. Для німець це перший успіх на європейських іграх, що тривають. Муай-тай або тайський бокс одна із найвидовищніших бойових мистецтв де дозволені удари руками, ногами, колінами та ліктями. Із давніми традиціями та неповторною атмосферою на початку кожного поєдинку боєць обов'язково виконує ритуальний танець, а перед цим надягає мунгкон пов'язку амулет, яку благословили буддійські ченці. Вона надає захист, оберігаючи бійця на рингу. Танець виконують у супроводі традиційної тайської музики. Так, спортсмен висловлює повагу до вчителя, родини і, звісно ж, суперника. Це своєрідна молитва перед боєм. Ще одна мета танцю розминка для ніг. Це все невід'ємні ритуали, які пішли ще з зародження з самого Таїланду. І музика допомагала бійцям налаштуватися правильно, емоційно, духовно, морально на набій. Ритуали це все також більш пов'язано з їхньою міфологією так, і з їхніми, з їхніми повір'ями. І так як це, цей вид спорту пішов звідти, то ними, якби вони запатентовані ці всі ритуали, і вони мають обов'язково на міжнародних змаганнях федерацію ітуванського боксу, безпосередньо ІФМА мають підтримуватись, починаючи від... Руху по колу, які ви бачили, три поклони, все це, все це обов'язково є для виконання. Воно ну, дійсно морально тебе налаштовує. цей ритм, музика, розтирання розігріваючи тайландською спеціальною е рідиною, розігріває. Все це тебе вже налаштовує морально. На набій на український Муайтай зробив значний внасок у командні здобутки на європейських іграх. Брати участь значить змагатися за найвищі місця. Спортивний принцип вітчизняних майстрів бойових єдиноборств, які не дарма називають мистецтвами. У світовому Муайтай збірна України серед лідерів. А на європейських іграх наша команда здобула шість нагород. Серед них три золота, срібло та дві бронзи. Емоції яскраві. Я дуже цим задоволений. Ми пройшли е, дуже важку підготовку півтори місяці тяжких тренувань. І це, ну, це кайф. Традиційно випобігати е, на таких змаганнях. У 2017 році збірна України е, вперше виступала на всесвітніх іграх і здобула перше обі місце. У 2022 році збірна України другий виступала на всісвітних іграх в Бірмінгемі і також завоювала перше командне місце. Ну, а зараз збірна команда України вперше виступила на європейських іграх. І ми знову здобули. Першого командне місце. серед тріумфаторів змагань багаторазовий чемпіон світу із тайського боксу, а нині солдат спецпідрозділу головного управління розвідки України Артан Олег Приймачов. На час євроігор, приймачов пішов у відпустку, проте уже планує своє повернення. Кому б хотіли присвятити цю нагороду? українському народу, той який зараз воює, який страждає, і який зараз стоїть на настановленні. Своєї незалежності і свободи. Це ми, ми українці. Ми, ми всі, хоч, хоч трошки, але однієї крові. Це і дає нам змогу перемагати і тут, і, і у війні, не, не ламатись. Повернусь і одразу до хлопців на службу, тому що я вважаю, що саме зараз герої здобувають для нас. Свободу і незалежність в тих боях спортсмени просто можуть зараз представити збірну завдяки їм. Все пішло трошки не по плану. І вже на першій половині траси у мене були такі помилки, які я знала, що я втратила а, секунди, причому багато. Потім ще одна помилка, і вже другу частину траси довелося їхати як по серйозному, тому що не, дуже не хотілось їхати в другу спробу витрачати зайві зусилля на півфінал-фіналу буде змінена траса вже буде інша гонка. Але ще буде кваліфікація по цій трасі каноє, тому ще готуємось далі. перспективний і у свої 9 років уже прагне потрапити на Олімпійські ігри. Хоч ви бачите у кадрі гарних і майстерних дівчат, які вправляються із м'ячем. Ми саме про нього: про текбол один із нових видів спорту, який представлений на європейських іграх. Це текбол. грається на столі, як ви бачите, з закругленими такими лініями. І Грається один на один ще два на два. Правила прості, в грі один на один можна перебувати в один дотик, чи в два дотики, чи в три дотики. От, в грі два на два кожен з гравців повинен торкнутися м'яча. Максимальна кількість дотиків – три. Треба перебити м'яча на сторону суперника, як у пінг понгу як у тенісі». Не можна торкатися м'яча руками, всі інші частини тіла працюють. І є ще спеціальні правила, бо не можна двічі торкатися м'яча однією частиною тіла. Українська збірна із стекболу на шляху становлення, а європейські ігри перший великий виклик для спортсменів. Наша збірна це чотири атлети, дві дівчини і два хлопця. Ми представлені тут у всіх п'яти категоріях. Безумовно, це. Ну, Поки що. Найголовніше змагання в нашому спортивному житті. Так, тут, мабуть, всі сильніші і нам дуже приємно тут знаходитися і грати. І сподіваюся, і час від часу перемагати. Ось, але це не просто усю силу суперниць відчула українська представниця в особистих змаганнях. Дар'я Зеленська треба було спокійно грати першу другу гру. Е, на жаль, практики недостатньо, щоби. Е, я змогла перемогти, але мабуть з тренуваннями і більшими такими турнірами буде краще грати. Це все психологія. Напевно, просто не змогла побороти своє хвилювання. Почала займатися тільки в лютому такболом, і це другий мій такий турнір. Ще одну можливість проявити себе. Зеленська матиме у Кракові ще й у парі з Катериною Фасенко. Ми граємо з португалками. Ми з ними вчора тренувалися. З ними точно треба вигравати а фаворити угорці з ними тільки досвід можна гарний отримати. Не дарма Українка так відгукнулась про угорщину, адже саме там і народився текбол. Його творці, екс-футболіст боршані та програміст хусар. Сучасні погляди різних професіоналів на розвиток спорту призвели до появи ось такої оригінальної, естетичної і цілком захопливої гри з м'ячем. Майбутнє такболу залежить від його популярності. Чи готові ви спробувати уже зараз? Останній вікенд ігор це про дні та майбутні епізоди нашого проєкту Їх буде ще два. Спортивна Європа і Україна, як її велика частина, готові сказати ще кілька золотих слів та зробити кілька успішних кроків.